З цього дня ночі стають все темнішими, день зменшується кінськими кроками. Зазвичай в цей день збирали буряк з городу. Щоб дізнатись про майбутню зиму, спостерігали за дубом, якщо на ньому багато жолудів, до теплої зими й хлібного літа. В народі цей день називали курник або капустки. Було заведено різати курей на продаж й квасити капусту. Наші пращури підмітили, якщо цього дня сприятлива погода, то збережеться вона на три тижні. У народі примітили, якщо сьогодні дощ зі снігом, з середини січня й до середини лютого тричі варто чекати сильної відлиги. Якщо сонячно і тепло, липень буде дощовим і холодним. десятого жовтня закінчували прибирати вулики на зимівлю. Бджолина матка відносить ключики від літа в далекі краї. Якщо в цей день гримітиме, то зима буде безсніжною, короткою і м'якою. Наші пращури вірили, що в цей день ні в якому разі не можна їсти ягоди. Вважалося, що за три дні до покрови диявол полює на кущі ягід, тому від них може заболіти живіт. Погоду цього дня визначали за інеєм. Якщо вранці на дворі його багато, буде сухій, сонячній погоді. дванадцяте жовтня можливий перший снігопад. Часто застилали землю сирі тумани. Погода цього дня прогнозувала погоду на друге березня. Якщо день був сонячний, то слід очікувати сонячного початку весни.
Наші пращури помітили, якщо сьогодні випав сніг, він скоро розтане, а зима прийде не скоро. Якщо місяць уночі блідий і в тумані, то незабаром погіршиться погода. Цього дня наші пращури вперше зустрічали зиму. Особливу увагу приділяли вітру. Якщо цього дня вітер зі сходу чи півночі, зима буде холодною, з півдня – теплою, із заходу – до сніжної зими. А якщо вітер мінливий, то й зима буде перемінлива. Ясне небо цього дня передвіщає, що невдовзі буде морозно, а якщо сильний дощ і льодяний вітер – на студенну зиму. У цей час відбувається ранній перехід середньодобової температури повітря через відмітку нуль градусів Цельсія.